Дощ іде, а ми скирдуємо. Тільки що пройшов такий дощ, просто капець. Поки я їхала, доїхала, доставила їжу, і дощ скінчився. Коротше, їду, їду, а навігатор мене не туди завів, на цій вулиці, але завів, коротше, із-за того, що два рази написано номер дому, він завів фіг зна куди. Я прийшла, кажу, ви мусите змінити адрес, щоб було одна написана. Бо, кажу, ну, один раз, бо заводи не туди. То вони мені чаюхи дали. <laughs> Сім злотих. Така ета. Я якби була мільйонером, все одно б їздила кур'єром. Бо це дуже прикольно. І втрачається вага, вже три кілограма ушло. Правда, і сто кілометрів проїдено. <laughs> Проїхано. Проїдено. Блін, уші закриті вообще. Тільки на дорогах треба акуратно. Бо пікають машини. Треба їх всіх пропускати, вони всі вперед рвуться. Але сьогодні неділя, то добре, мало людей. Заказала собі, блін, піцу хотіла сказати, шаурму. Коли забирала заказ, замовлення, то і собі заказала шаурму. Таку гарну, велику. Зараз як наїмся, така голодна. Зранку нічого майже не їла, тільки шокола... шоколадки. <laughs> Всім привіт! Тільки що забрала документ, підтвердила свою інвалідність. Дали мені е, другу групу, так як і була. І далі я така рада. Далі я збираюся шукати ужонти чи якісь організації, які дають можливість отримати, стати на чергу чи як, і отримати соціальне житло. Потім я хочу санаторій, потім скористаюся з пільг на проїзд, ну і взагалі і в басейни, і де тільки можна, я зможу використовувати пільги.
Następny przystanek.
І зараз ще їду по паспорт, там повинна бути вклеєна віза канадська. Поки не планую в Канаду, але нехай буде, може туристом поїду. Ось так.
Купила трохи їжі, рукола. Це на пошті такі кульки купила шоколадні. Потім журавлина до менц і сиров. Ну, це такий соус прикольний. Мішанка, це з собою брати на велик. З горіхів помідори, огірки. Трохи у мене, у мене сьогодні насморк після велосипеда. Бо був такий вітер, що просто збивав з ніг. І це, ну, якби нелегка робота. Я вам скажу, мишці болять, глючать, ну, типа, біль в мишцях появляється то там, то сям. Ноги, типа, стопи, буває, що заклинить щось. Ну, це пройде, должно пройти. Сметана купила, зупа грибова. Потім купила такі булки. Тут хот-дог було три, два з'їла і такі дві булки. Потім стронг, ну, рибка така, тещовий. Потім той красна риби кусок, чотириста грам. Дорогий, звісно, шістдесят злотих оце. Ну, просто треба щось їсти, якось м'ясо чи рибу, бо не буде сил їздити на велосипеді. Матіас теж дорогий, коротше, десятка. Це, може, такий магазин мені попався. Пироги за шпинаком і пироги з ягодами. А сьогодні ще записалась на манікюр, на через півгодини піду. Отак от. Коротше, важко працювати, звісно. Це нелегка праця, бо болять, ну, ноги дуже, коліна. І взагалі багато ваги втрачається, і треба води більше пити, іначе просто погано будеш себе відчувати. А, наприклад, вчора мені не хотілося води, бо було холодно, і я відчувала сьогодні себе погано, так, сонливість. Але потім води випила і, коротше, наче полегшала, але тиск хіба падає. Ну, якщо для втрати ваги, то іншого способу я не бачу. Або ходити десь займатися, платити гроші за тренажерку, або це так на, на велике. Ну, це, звісно, жорстко. Бо я ж кажу, вчора зважилась, було дев'яносто вісім шістсот, сьогодні дев'яносто сім п'ятсот.
Ну, я не знаю, чого воно. Може, вода зійшла. Куди воно могло, могло діватися? Хоча двадцять чотири кілометри це немало. Просто вітер вчора був такий в лице. Я просто не могла їхати, воно просто мене останавливало. Ну, коротше, так і працюємо. Але далі я буду ставити графік, я буду працювати на кухні неділю через неділю. І ту неділю вільну буду ставити через день на велосипеді. Тоді, я думаю, буде більш-менш нормально. Кожного дня важко на даний момент.